Історія про те, як за наш з вами кошт місцева влада робить собі добре, і всі навколо начебто цим не переймаються. Мова йде про уже не дуже безпритульного Сергія Кубелка. Ще у вересні цього року Lviv.Media опублікувало історію про те, як начальник управління внутрішньої політики зареєструвався, увага, безпритульним у міській нічліжці. На такий цікавий вчинок він зважився, щоб отримати львівську реєстрацію, адже краще бути бездомним львів'янином, аніж мати житло у селі на Тернопільщині. Справа в тому, що львівська реєстрація дає шанс отримати пільговий кредит на квартиру. Шанс примарний, звісно, якщо ти не працюєш у міській раді. Сергій Кубелко там працює, тож пільговий кредит він отримав швидко і безболісно. У лютому двадцять першого року він стає офіційно безпритульним львів'янином, а вже у травні того ж року його включають у житловий кредит. Згодом він його отримав і став власником двокімнатної квартири на шістдесят п'ять квадратів. Він сам нам це розповів у коментарі. Отака от історія успіху. Як думаєте, яка була реакція у міській раді на цю публікацію? А ніяка. Жодного коментаря, жодного виступу чи депутатського запиту. Можливо, тому що комісія, яка включила Кубелка до переліку щасливчиків, складається наполовину з його колег-чиновників, а на другу половину із депутатів міської ради. І те, що як вони героїчно про це мовчали, наштовхує на думку, що вони, якщо не в курсі, то в темі цієї схеми. Ми знаємо про щонайменше два випадки, коли молодіжним пільговим кредитом користувалася молоді депутатка і чиновниця міської ради. Однак поки що не можемо їх назвати, бо не маємо доказів. Адже списки людей, які отримують пільгові кредити коштом міської громади, фактично засекречені. Через місяць після нашої публікації це мовчання львівських ягнят спробувала перервати народна депутатка Юлія Клименко. Вийшло, ну, не дуже. Вона подала запити до НАБУ, поліції і, власне, міської ради, точніше до комісії з питань законності. Ну, бо тут справді є питання до законності. Про реакцію НАБУ ми не знаємо. Поліція почала свої розслідування, а комісія з питань законності цього тижня вже була зібралася розглядати депутатський запит. Аж тут виявилося, Юлія Клименко передумала цікавитись цією історією і своє звернення відкликала. Міські депутати зітхнули з полегшенням.
Ми е, е, почали його розглядати, запросили до нас на комісію е, е, відповідних е, працівників, е, про яких йшла мова у зверненні, але Е, пані Юлія Клименко, я так розумію, що вона зі всім розібралася і скерувала нам ще одне звернення про відкликання свого листа.
Чому пані Клименко передумала? Нам вона цього не пояснила, лише перекинула м'яч на поле своєї колеги по парламенті і партії Наталії Піпи. Мовляв, вона була ініціатором. Чому ініціаторка не захотіла ставити свій підпис на зверненні, не зрозуміло. Нардепка Піпа, в свою чергу, сказала, що звернення відкликали через виявлений конфлікт інтересів між заявником і особою, що до якої звернення подавалося. Та заявник заявником і їхній конфлікт – це одне звернення, нардепок зовсім інше, і їхня реакція опісля – це вже взагалі третя історія. Важливо, чому ні міські, ні народні депутати не реагують на цю історію, ну, абсолютно ніяк. Адже вони покликані стояти на захисті прав містян і справедливо розподіляти цей кредит для справді найбільш потребуючих і справжніх львів'ян, а не фейкових безпритульних.